Це соціальний проект, бо сьогодні для нас дуже важливо, щоб наші люди мали безкоштовно е, питну воду. Е, І е, це буде якісна вода. Ви бачите, що дуже багато сьогодні е, по Харкову е, продають воду, є встановлені автомати, які розливають воду за кошти. Е, І було прийнято рішення, що ми будемо е, робити альтернативу. Ми не наступаємо на приватний бізнес. Е, Це альтернатива. Це альтернатива. Е, Люди мають можливість придбати для себе воду чи взяти її безкоштовно, хто як хоче. Міський бюджет, плюс є у нас домовленості е, з міжнародними е, інституціями, вони теж будуть фінансувати цей проєкт. На першому етапі ми будемо мати двадцять дев'ять е, таких бюветів по місту Харкова, але я впевнений, що це не вистачить. І там, де буде запит людей, будемо е, потрошки робити для того, щоб люди мали можливість брати воду.